Вітаємо вас.
Да, в Римлянах 10 розділі сказано: тож віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Ми маємо розуміти, що ми живемо в духовному світі. Слухаючи Слово Боже, ми приймемо благодать, благословення і Духа Святого. Прокляття і нечисті духи підуть. Так було завжди. І слухаючи проповіді апостола Павла, люди отримували благословення і Святого Духа. Але слухаючи тих, хто спотворює Євангеліє, приходила анафема, тобто прокляття. Тому, по-перше, слухаючи слова святих, ви отримуєте благодать, а не прокляття. Прокляття тоді підуть. Спочатку давайте розберемося, що ж таке благодать.
Так, адже багато людей вважають, що якщо вони здійснюють релігійні обряди, молитву, виконують суботи, наприклад, або роблять щось для Бога, то це вже благодать. Але це не так. Благодать – це монополія Божа, і треба її розуміти, як відбувається цей перехід благодаті до анафеми і від благословення до прокляття.
Да, тому вихід в благословіння – це в Слові Божому. Всім Божого благословіння.
Благословення.